Усім привіт! Рубрика «Серед будня полудня». Швиденько допродуємося, те, що не допродали, а для нових глядачів я швиденько нагадаю. Працюємо по повній передоплаті. Оплатили, товар зафіксований за вами. Ті, хто купили попереднє відео, значить відправочка сьогодні-завтра, сьогодні поїхала, ну, бо дуже багато, <clears throat> майже все розкупили по железяках. І сьогодні була відправочка, і буде завтра. Завтра четвер у нас. Швиденько зараз біжимо, ціни знизив у два рази. І, значить, поїхали. Лот номер 55, 56 і 57. Це зарядні станції, тобто для акумуляторів. Значить так, лот номер 55 був 1000, став 600. Лот номер 56, ось така зарядна станція. Був у нас, значить, 1000, став 600. Лот 57. Ось така зарядочка без амперметра. Потрібно щось там його зробити. І немає однієї клемки, коротше. Це 57-й лот, і 57-й лот у нас 400 гривень. Забрали, розібрали, заряджайте свої акумулятори. Все працює, все перевірено. Все, що тут лежить на столі, все повністю працює, все справно. Так, їдемо далі. Лот номер 78. Це болгарочки, дивіться, за цю я розповідав, все працює, все класно. Тут є тріщинка на ось цьому. Можна замотати ізолентою і буде все чітко. Так, 78-й лот у нас 500 гривень, ось така болгарочка. Далі, 78, 79-й лот, це Black Decker. 79-й лот, у нас ціна його, ціна 500 гривників. 80-й лот, у нас ціна 500 гривників. Коротше, болгарочки по 500 гривень. Не забувайте, номер лоту скидаєте мені, я кажу, чи є в наявності. Якщо є, я скидаю рахунок, ви оплачуєте і я фіксую за вами товар. Далі, їдемо далі. 81-й лот. Коротше, це така, типу, утюжок, клеїти кромку. Він нагрівається, тут є режими, ось там під кабелем. Ось, бачите, можна там четвірка, трійка, сильніше, менше, тобто нагріває, тут світиться лампочка. Ну, коротше, дуже швидко ось це, як це воно, тефлонове покриття. Коротше, воно щось розігріває. Ну, типу праска, коротше, поняли? Це праска. В столярці клеять кромку ось на терсоплиту, наклеють ось цю бокову кромочку. Ну, коротше, я думаю, зрозумієте. 81-й лот у нас 500 гривників на сьогодні, щоб ви собі знали. Так, добренько, їдемо далі. Це був 81-й. 82-й лот, оце у нас Festool, колишній Festool. Значить, дивіться, все працює класно, дуже класна вібраційна ексцентрикова, чи як там правильно, шліфмашинка. Відсутня підошва. Підошва в інтернеті є, купили і працюєте. Це дуже дорога професійна річ. Значить так, 82-й лот у нас 2500 на сьогодні. 2500. Можете ввести її в OLX і побачити на неї ціну. Ви будете шоковані. Добре, їдемо далі. Що в нас далі? Лот 87, значить, 87-й лот у нас 500 гривників. Така паркеточка, ось її характеристики.
Так, за ось цю забув вам розповісти. Це 92-й лот у нас. 92-й лот, це вібраційна шліфмашиночка у нас. Її ціна на сьогодні 300 гривень. 300 гривників, ось така вібраційна підошва хороша, ще походить. За 300 гривень, я думаю, вона піде. І, напевно, 87-й лот, я неправильно вам сказав ціну. 87-й лот у нас, так, 500 гривників, 500 гривників така ця. Їдемо далі. 91-й лот, вібраційна шліфмашинка, Black & Decker, підошва на місці, все працює. 91-й лот у нас 300 гривників, ось така. Далі. 80-й, 89-й лот, значить бошовський лобзик. Дивіться, тут відсутнє колесико, але я вам його дам. Є колесико, є шплінт, є все повністю. Лобзик працює, все чітко, все класно. Старенький, але відпрацює своїх, знаєте скільки? Зараз вам скажу, 500 гривень. 500 гривень своїх він відробить дуже швидко. Так, 94-й лот. Це у нас така без підошви, можливо, на запчастини, на що там вам потрібно. 200 гривників такий лобзик без підошви працює. Далі, 90-й лот. Це бошовська також вібраційна шліфмашинка, підошва на місці, все добре. Погляньте, ось її модель, погугліть собі, подивіться. Лот номер 90 у нас коштує 700 гривень на сьогодні. Так, добре, їдемо далі. Лот 88. Це я не знаю, що це таке, це мафаль. Що таке мафаль, я думаю, столяра знають, це професійний столярний інструмент. Це якась така фреза, щось підрізати. Ну, коротше, класна річ. Лот номер 88. І ціна його вже у нас на сьогодні 800 гривень. Ось такої речі. Добренько, їдемо далі. Девольтовський безщоточний 18-вольтовий шуруповерт. Вставляю свої акумулятори, він працює. Ось так. Все суперово, дивіться. Чик-чик-чик. Все побачили, маркування. Супер. Ну, коротше. <clears throat> Він працюючий, все класно, все суперово. Патрон такий трохи зашурений, але все працює, коротше. Так, лот номер 103. У нас його ціна 2500 на сьогодні на віддачу. Ні, то лишу собі. Так, 97-й лот, метабовський шуруповерт, не акумулятор, не на шнурку. Шнурка, певно, з 5 метрів тут. Все супер, все класно працює, чітко. Метабо, погугліть модельку, ось вам покажу. Побачили? Так, 97-й лот у нас 1100 гривень. Шикарний шуруповерт. Так, їдемо далі.
Далі, далі, далі. <clears throat> Що у нас є? Давайте почнемо з цього ряду, наприклад, 101 лот. 101 лот, перфоратор AEG, все працює, все класно. Ось, загугліть собі ось маркування. Де ви купите перфоратора за 900 гривників, я не знаю. 102 лот, бошовський акумуляторний, акумулятора нема, працює, не працює, не знаю. Відправляю, взяли свої акумулятори, перевірили на пошті, значить, працює, забираєте. Не працює, відправляєте мені назад. Ось так зробимо. Але оплата наперед. А далі ми з вами вирішимо цю проблему. Я завжди стараюся з клієнтами вирішити якісь недорозуміння, тому я сам пропоную. Оплатили, я відправив, якщо працює, забрали. Не працює, відправили назад. 102 номер, 102 номер, 2000 гривень він на сьогодні. 102 номер. Так, 104 номер, no name дрелька, значить, 104 лот, 500 гривень. 500 гривень дрелька, де ви купите, не знаю. Добре. 105 лот, АЕГ, дрелючка, є удар присутній. І в цієї також присутній удар, і в цієї присутній удар. Ось тут він перемикається. Оп, оп. Ну, коротше. Номер 105 у нас 500 гривень. Ла-лам. Далі така дрелючка Крес. 106 лот, 106 лот у нас 600 гривень. Чому ці дорожчі? Тут є ліво-право, тут немає ліво-право. Не знаю, навіщо для дрельки ліво-право. А, ну можливо, тому що... Не знаю. Ну, коротше, тут немає ліво-право, тут немає ліво-право. Тут же є ліво-право крутиться. 106 лот, нагадую, 600 гривень. І 107 лот це бошовська дрель. Все ліво-право, все працює. 107 лот у нас 700 гривень на сьогодні на віддачу. Бошовську дрельку купити, да, пишуть мені старе як світ, але воно працює і відробить вашу китайщину. Ну і коротше. Так, і у нас є 99-й лот, це бошовський перфоратор, один лишився. Ну, тобто, дивіться, цей без кабеля, але я перевірив, він працює. Захочете, дам вам в комплекті кабель, самі собі його поставити сюди. 99-й лот, отакий бошик у нас 1200 гривень. І дивіться, з'являється новий, такий, ну, схожий, напевно, не знаю, ось маркування. Працюючий, все чітко, тільки тут вже патрон стоїть під сверління. Тобто зараз я зніму. Ось можна поставити, докупити собі під удар, а це патрон на сверла. Ну, коротше, 116 лот у нас також 1200 гривень, бошовський перфоратор. І дивіться, ось ця річ появилася, я вставлю зараз відео, вона працююча, це помпа викачувати воду. Звідкись кабеля, певно, з 15 метрів. Тут цепляється цей поплавочок, все працює, все класно. Відео вставив, ви подивилися, 115 лот, у нас його ціна буде 500 гривень. Та-дам! Ну, коротше. Так, їдемо далі.
Швиденько купуємо все, бо забирають як гарячі пиріжечки. Так о, 110 лот, мотокоса. Ця річ не від неї, але вона повністю нова. Ну, коротше, все крутиться взагалі. Ну, це нова штука. Значить, дивіться, така коса, відсутній паливний бак, але все працює, я заливав, вона чітко все робить. Відсутній паливний бак, 110 лот, у нас його ціна на сьогодні на віддачу вам 750 гривень тример. Де ви купите так тримера за 750 гривників? Добре, і 111 лот, все комплектне, все працює. Коротше, там потрібно оцю штуку замінити. Я її купив для вас, купив спеціально. Вона повністю комплектна, повністю працює, така шикарна, двохколінчаста. Тут така класна, важка ця железяка, значить, бачите, це метал, це не пластик. Ось. Коротше. 111 лот у нас 1200 ця косарочка, тример собі покосити, легесенько поїхали, в багажничок склали і все собі десь там на дачці покосили, закосили. Значить, отакий у нас сьогодні розпродаж. І ще вам швидесенько покажу, що потрібно нам продати. Дивіться, ось такий домкрат повністю працює, двоштоковий, тут відкручується. Ну, коротше, значить, він працюючий, все чітко. Бачите, я качаю, він піднімається. Ну, незручно, але, ну, я думаю, видно. Коротше, на 12 тонн. Сьогодні я вам його віддам рівно за 1000 гривень. Ну, не я просив, це мені принесли продати. Просили за нього 1200, але, ну, давайте 1000 гривень, він до вас поїхав. 12 тонн домкратик. Ось так. І така невеличка швиденька вставочка, дивіться. Плити на фуганок. Дві. Тут просто одна, бо одну я висунув на двір, почав чистити, назад я не буду засувати, але просто хочу показати, що вам є. Значить, дивіться, клини присутні до ось цього вала здоровезного, вал на 400 міліметрів. Все крутиться, все вертиться, відсутні тільки ножі. Клини даю в придачу, штанга для паралельної лінійки, два стола, загальна довжина столів 2,10 наші. Це SF4/4. Ексцентрики працюють, все працює. Регулювання двох плит, і прийомної, і на подачу плити, тобто можна виставляти дві. Плити покриті легкою корозією, не глибокою, щоб ви собі там не розуміли, просто його потрібно відчистити. Значить, дивіться, вага цих приколів, дві ось ці плити, цей дуже важкий, і ця штанга, і клини. Вага 300 кг. Дивіться, сьогодні суперова просто акція. Віддаю навіть в мінус. Іду реально в мінус. Ну, бо по ціні метала, хто порахує, <laughs> той зрозуміє. Значить, дивіться, я її сьогодні віддаю за 6 тисяч. Рівно стільки, за скільки я її... Ну, я трішки більше тоді дав, бо ціна була більша. Але мені просто воно заважає. Заберіть просто за 6 тисяч. Я завіз на куди сказали, на який поштою, і відправив вам. Ви собі зробили фуганочку. Це я купував для себе, хотів зробити собі його.
Але ну не склалась моя доля так, що я трішки, трішки передумав. А комусь буде хороша річ. За 6 тисяч ви навіть китайського фуганка не купите. А тут придбали мотора, можливо, він у вас є і працюєте. Нагадаю, ширина обробки 400 мм. Тобто це доволі вже серйозна ширина. Я кажу, це SF4, загугліть. Значить, такий чудовий фуганочок собі можете зробити, скомпонувати, скласти за 6 тисяч. 6 тисяч я вам його відправляю. Краще delivery, бо ну, тут вага 300 кг, розумієте? Все. Закупили, розкупили, і він поїхав завтра, післязавтра до вас.